Так. Почалося, а як перекинуть тепер?
Там зразу повинно було бути поділитися.
<laughs> Я протупила і, коротше, це. Ладно.
Ну, добре.
А куди ти?
Якщо що, на YouTube зайдуть. Що їм впадло? Зайди в підписочки.
Я тепер не поділюся, виходить, да? Ну, ладно. В принципі, якщо не побачить, то вже як закінчиться, то побачить. Я прикину потім. Да.
А, почекай, я ж теж. У мене нема твого телеграма пока. Ну, in 3D. Так, я поки цей. Ну ладно, якщо що, зайдуть в YouTube.
Да.
Так, ну в принципі, ще поки ніхто не прийшов.
Так. Я не знаю, може поміняй мені скін?
О, це. Не знаю, якщо хочеш, тому поки можна міняти скін.
Ну, типу, містері це не типу. <laughs> Я, конечно, люблю містері, но, типа.
Уже скоро друга часть вийде, і там не буде, наверно, Саджа Бойс. Наверно.
Ні, ну вдруг буде. Може.
Друг буде, потому що, типа, я тобі скидала теорію, да, ти знаєш.
А... Ё-моё, у мене вампірки немає.
Я не можу почему-то это
Ну ладно, тоді оце вдягну.
поменять скин на ланчу.
Тоже прикольний. Да. Да. Що мені казати?
Я не знаю, ще поки ніхто не прийшов.
Ну, я знаю, просто, ну, просто тупо мовч.
Просто поки мовчи, не знаю. Якщо ти не знаєш, що казати, все одно ще ніхто не прийшов.
Не, ну, просто мало. Що? Ну, типу. Собака сутула. Я. I'm shining like a bunny. Задовбало все.
Не вже ідіть нафіг ви.
Мені здається, ніхто не побачить.
Да. Хоч як тобі мій скін новий?
Нормально.
О, кстати, у нас почти ідентичний, тільки в тебе яскравий, а в мене такий чорний.
Да, тільки в мене в тебе рукава сіточка, а в мене.
А в тебе такі, типу.
А ще в мене в тебе прядки просто отакі прямі, а в мене такі кудряві. А ще в тебе віночок гнилий, а в мене прям розцвітаючий. А ще в тебе маски немає, а в мене є. А ще в мене глаза голубі, а в тебе карі. А ще в мене.
Це чорний. Це чорні глаза.
Вони карі.
А, куди, карі, боже.
Єдине, що похоже, це ботинки.
Нічого. А, ну да.
Просто вони такі ж самі, але іншого кольору. Почекай! В мене світа відновилися! Я нічого.
<laughs>
Світ зайшла. Я не хотіла просто.
О, один лайк! Один лайк! Один лайк уже є.
Значить, хтось зайшов.
Тільки щось не показується, що хтось зайшов. Типу, один лайк є, а перегляду нема.
Не знаю, може, вже вийшов. Може, це, типа, не знаю, мама зайшла.
О, два лайка!
Да, два лайка, ноль при.
Ура!
Ноль коментарів. Ну, це я не знаю, просто хтось заходить і виходить.
<laughs> Так даже там на секунду даже не проявилося, що типу хтось зайшов.
Ну, це тому, що не співає.
Ну, може.
Не знаю, ну потому що лагає трошки, ну лагуча фігня, знаєш.
Мені, ти в той світ зайшла чи не в той?
Я не в той світ зайшла, не заходь до мене.
А, то есть мені ще ждать, коли ти ще в той зайдеш.
О, кстати, це цей скайблок, який я почти пройшла. Кстати, я поняла, почему у мене порталь не горить. Потому... Порталь, да, порталь.
Порталь.
У мене є дерево.
Не знаю.
Зараз я тут по-бырому сделаю так, щоб портал загорівся.
Да. And I'm shining, I'm shining like a bunny.
Вот так надо сделать, і він загориться.
Боже. Пожалуйста, ну вийди з моєї голови, капець дурацький. Ну, то есть пісня класна, но типу я не хочу її постійно наспівувати.
Ось сюди треба поставити.
<laughs> От вічно ці пісні в голову в'їдаються.
Ось, воно горить. І вбираємо цей блок.
Бачу. Треба.
І портал не піджигається.
Ну, того, що треба зажигалка підпалювати.
Ну почему? Вообще лавой теж можна підпалювати.
Да?
Да.
Ну ладно, я не знала просто.
І де я тобі зажигалку візьму? Мені не давала кремінь для зажигалки.
Ну ладно, ладно.
Це якби скайблок.
Це, ти забула, що ми тут якби виживати хотіли?
Я якби не забула, я просто підпалив портал. <gasps> Ура, у мене там моби заспавнились! Дай п'ять.
<laughs>
З моїм деревом! З моїм деревом!
Я не можу.
Я все дерево скинув. Це було один блок.
Ну, коментарів немає. Ладно.
Вот, ще є блок дерева. Знаєш, наверное, доски візьму.
Божечки, башка болить. Коротше, придеться довго ждать, бо та Маріна зайшла в свій світ, який.
Ладно. Я наконец-то змогу пройти скайблок. Ну, один блок. О, не скайблок, а один блок.
Ну, я поняла.
Потому що мені там чуть-чуть осталося, мені вдали просто цей світ.
Божечки, мамочки, родненькі. А. Коротше, у нас буде виживання, як ви поняли. В Майнкрафті.
Нет.
Знайка в Мисайде, то буду играть в Мисайд.
Який місайт? Подожди, місайт.
Вот.
А.
Ой.
А, Мисайд.
Місайт.
Місайт.
Капецний, капецний, капець. Фух, блін, башка, конечно, болить. Ох. Блін, завтра і мені їхати на навчання. Капець. Я даже не вдохнула толком. Що за життя таке?
Зберігання інвентаря включать?
Що?
Ми зберігання інвентаря включать?
Та включи на всякий случай. Бо знаєш, я така людина, що помру за 2 секунди. А втратити речі не дуже хочеться.
Мисайд Холибан, первая часть.
Та господи, помилуйте.
Я хочу, короче, ту. Ой, сейчас. А я хочу цей.
Що?
Добавити моди на мебель, і можна буде свій дом украсити.
О, давай.
І крафти, і мебель можна крафтити.
О, прикольно. Тільки ми не знаємо, як їх крафтить. Чи ти знаєш?
Я знаю, там висвічується.
А, окей.
Ну, я, конечно, не знаю кожен крафт.
Кстати, ребят, короче, на Хеллоуін вийде у нас відео.
Да.
Ну, це якщо мені, звісно, не буде лень його монтувати.
Да, правда, ніхто нас не дивиться, або нам просто так кажеться.
Ні.
Ну, зараз.
Ні, ну може хтось і дивиться, тут два лайка ж є.
Два лайка це просто на ці.
Ну, будемо сподіватися, що хоч хтось то дивиться. Просто ще не показала. Бо це буває так, з затримкою може показати, що хтось дивиться.
Мгм. Ну, не з такою великою затримкою.
Ну ладно, ладно. Коротше, якщо мені не захочеться монтувати, то я опублікую вже не монтірованим, бо я не хочу просто мучитися з цим всім. Це реально просто замороч.
І що мені відправиш?
А, ти хочеш змонтувати?
А, ні, мені пам'яті не хватить.
<laughs> Да. Коротше. О! Ти в мене появилася.
Зараз опять раніше мене зайдеш? Тобі ще моди оці буде, щоб ти бачила ці моди, тобі предложать скачати ці моди. Ну, буде в тебе не скачеться, але щоб в цьому мірі в тебе були ці моди.
Угу.
Жаби їдять дрібних і блочних мобів. Це намек на те, що вони їдять этих.
Слимаків.
Не слимаків, вообще-то. Этих. Ну, которые в аду похожи на слимаків, но не слимаки.
Пекельні слимаки.
Зомбі перетвориться на флор до втопленників, якщо вони тонуть в воді. Скористайтеся пляшкою. Я не співаю. Ти опять раніше мене зайшла.
Не знаю, я тільки зараз заспавнилась. Ой. Що происходит? Чо я не можу ходити? Що происходит?
Не знаю, що происходит.
Я не можу ходити.
Я не знаю, що происходит. Я тебе можу бити. А в тебе піднімається хоча б хпшка?
Ні.
Ти можеш, я бачу, що ти головою двигаєш. Попробуй перезайти, я не знаю.
Ну, зараз перезайду. Зберегти і вийти.
А я поки подивлюсь. І що ми тут цей реально просто заспавнилось. Ладно, я піду, що пошукаю нормальний біом.
Кстати, я вже не один раз в відео говорила, і ще кажу в стрімі, щоб ви точно наверняка знали, що у мене на 200 підписників буде сюрприз.
Хоча, може, якщо 200 не набереться, то хоча б на 200, на 150.
150 уже.
А, ой, то есть на 160.
160 уже скоро. Ні, 160 мені дуже не йде. Ну, давай на 200. 200 і рано или поздно набереться. Я десь бачу цю деревню. Вон там.
Окей, ну я ще не.
Тебе тепну.
Хорошо, но я ще не заспавнилася.
Ну я потом тебе тепну. Ти десь бачила, щоб я казала зараз?
<laughs> Ну ні, я просто кажу. Так, ну я заспавнилась, но я щось десь в воздухі. І в мене почомусь повітря от даже показують. А, все, щось прогружається.
Тебе цей.
Все, я прогружається.
Ну, я тебе тепну зараз.
Тепай. О.
О, я смарагд знайшла.
А що в мене прогрузка дуже довга?
Не знаю, що було. От в Роблоксі в мене лагало, а
А, о, прогрузилося.
Каменний різ.
У мене
Давай заберу на всякий. Ой. Заберу на всякий випадок. Вдруг пригодиться.
У мене ж ніколи в Майнкрафті не лагало. Якого чорта? О, а, ладно.
Ми тут вже були. Кстати, кровать забери.
Окей.
Я поки забираю каменний різ. Вдруг пригодиться. Він не випав.
О.
Ну, киркою, кажуть, добывать надо было. Просто думала, типа, що, ну, типа, предмети, з якими можна взаимодействовать, всегда рукой можна добути.
Голем.
О, фермер, привет. У мене є смарагд. Що там мені там? Я забув. Тут, мне кажется, тут крипер взорвался.
Да? Окей.
Ну что мы крыши нету. А оставляй двері відкритими там, де ми ходили, щоб ми знали, де ми ходили.
Окей. Угу.
Так, я заберу ще одне ліжко, вдруг пригодиться.
Та відкривай. Сундук.
О, привет.
Так, йому потрібно вугілля. Це 15 вугілля за ізумруд.
Сундук сам ламався, а нічого не випало. Ну, щось, блін, про багано якось все. У мене все багає. Багає, блін. <clears throat> Так. Тут нічого немає. Новий рецепт розблоковано. Перегляньте на верстаку.
Папір.
Кстати, ребят, напишіть в коментарях, ви хочете, щоб я коли-небудь зняла який-небудь серіал?
Може, в чатіки? Може, в чаті?
А, в чаті. Напишіть в чаті, якщо ви хочете, щоб я зняла який-небудь серіал. Бо я давно не знімала серіали, і я хочу знати, чи ви хочете серіалів, щоб я точно знала, чи варто це знімати, чи ні. Якщо да, то напишіть да.
Я ніколи такого будиночку не бачила.
Ай.
Це я ніколи не бачила сараю. Ну, такого прям сараю. Тут вот так водичка, щоб свині могли попити. Тут є пшениця.
Може це.
А, це конюшня! Це конюшня? Прям конюшню я не бачила такої ніколи.
Це може щось нове додавали?
Так, в смысле, що щось нове добавили, коли у нас не обнов... У нас Майнкрафт, який не може обновитися.
А. А.
Ми ж його безплатно скачали.
Тю. Тю, точно, я забула.
Безплатний Майнкрафт обновлятися не вміє.
Та я забула, вибач. Коротше, ну на там это, напишіть, якщо ви хочете який-небудь серіал, і напишіть який. Бо, чесно, я вже цей знімаю, уже що завгодно знімаю, щоб просто якось вам догодити, і просто тупо не знаю, що знімати. Щоб вам, блін, понравилось, щоб вам подобалося. Що...
Мені кажется, ми вже всю деревню обчесали.
Да?
Тут немає до життю. Домика.
Будинка.
Будиночка.
А, хто мене вдарив?
І ще, що в мене є в цій деревні, це
Ну, хтось ударив.
6 картоплі, 19 морквинок, 10 хліба, 3 яблука, мак, папір і 3 кроваті.
Ліжка.
Ліжка. А ти де?
Не знаю, я якраз тебе шукаю, теж не знаю, де ти. А, все, я тебе бачу, бачу, бачу.
А я вже тепнула до тебе.
Ой.
Тут ще якийсь будиночок, я в нього не заходила.
Блін, мене так лагає, що мені здається, що ти телепортуєшся, а не ходиш. О, у тебе скін такий красивий.
Ти тільки зараз замітила? Я ж тобі показувала.
Ну, показувало, ну.
І ще й тобі давно показувала.
Просто именно в самій грі це ще прикольніше виглядає.
Так ти в самій грі бачила.
А, да?
Я не перший раз в самій грі гуляю за цей скін.
А, просто мене пам'ять фігова.
Так, я збираю.
Три лайка і чотири коментарі. Ну що там написали? Hello. White? Якийсь англічанин? Чи що? Він по-англійськи пише.
Да просто цей хтось прикалується. Знаєш, я люблю іноді прикалуватися, представляєш? Ну, в Роблоксі. І пишу в.
Ні, це реально англічанин. Hello, white? А, ти. А, ні, це не англічанин. Так, я із України. Не. Що не?
А ну, переночувати можна в цій деревні, іди сюди.
А, йду, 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 йду.
Тут, я тут два ліжечка поставила. Зараз якраз вже ніч буде.
Окей. Не, не.
Я по сиділа.
Щось пише не, не.